Вітаю вас, друзі! Четверту добу триває спеціальна військова операція на території Курської Народної Республіки. Четверту добу російські пропагандисти не можуть знайти собі місця.
Обстановка достаточно напряженная,
Это паника, это истерика.
но только не впадайте в панику.
Вони просто не розуміють, що їхнє справжнє місце тільки у могилі, зате вони чудово усвідомлюють, що у них, здається, усе йде не дуже за планом.
На самом деле очень больно по нам ударили. Технические наработки, которые были здесь использованы противником, они реально впечатляющие.
Супротивник серйозно деморалізований і не сподівається на будь-які швидкі перемоги на цьому напрямку.
Какие нафиг Д Р Г? Какая нафиг легкая победа?
Зі смішного, росіяни почали звертатися до Сполучених Штатів Америки і вимагають втрутитися, вимагають вплинути на Україну, зробити хоч щось.
Соединенные Штаты, во-первых, не раскритиковали Украину и не осудили Украину. Ни одного слова осуждения со стороны администрации Байдена не прозвучало.
Жахливо. Учора іще представник так званої Росії у Організації Об'єднаних Націй також скаржився на жахливу Україну, яка невідомо що робить у Курській Народній Республіці.
Сейчас мы воочию наблюдаем их в ходе террористического нападения украинских боевиков на Курскую область, совершаемого при помощи поставляемого Западом оружия.
Але так звана Росія не отримала широкої підтримки у Організації Об'єднаних Націй, тому що насправді усе це за планом, так і має бути, бо це спеціальна військова операція.
Спецоперация уже перешла на территорию России.
Росіяни досі відмовляються прийняти для себе нову реальність. Вони не вірять, як це так. Вони починали війну проти України, а тут війна триває на території так званої Росії. Так не можна, це ж ескалація.
Конфликт не должен выйти за пределы Украины. А это, собственно говоря, по большому счету эскалация.
Ескалація зайшла настільки далеко, що так звана Росія втратила контроль над своїми ж населеними пунктами на території Курської Народної Республіки і буде втрачати й далі.
З міста Суджа. Е, новини у нас такі: місто контролюється Збройними силами України.
Місто Суджа тепер своїм виглядом нагадує ті українські міста, які атакує російська армія, але самі росіяни чомусь не задоволені. І це дуже дивно, адже це освобождєніє.
Ничего я хорошего не могу ему сказать. Он стоит все. Видите, что происходит? Ужас. Просто ужас.
У найкращому вигляді на території так званої Росії починають квітнути давні російські традиції.
Процветает здесь мародерство. И встретили нас, честно говоря, вот такой вот палкой.
Оскільки росіяни панікують, російська влада намагається їх максимально заспокоїти. Учора спеціально російські пропагандисти викладали відео про те, як російські війська рухаються на виїзді з Курська, так наче їх нічому не навчила історія зі знищеною колоною.
Особливо напруженою у росіян є ситуація довкола Курської атомної електростанції. Вони стверджують, що начебто Збройні сили України вже вкотре от-от на неї нападуть.
Ну а тем временем в Курчатове, где находится атомная электростанция, ситуация тоже напряженная.
Все, сейчас прорвутся к Курску, захватят э, Курчатовскую АЭС.
Інколи біля Курської атомної електростанції чути хлопки. Росіяни дуже збентежені і здалеку спостерігають за нею.
Слышим сейчас сигнал тревоги, просто пока снимали стендап, прозвучал хлопок, это, скорее всего, отработало П В О и сбило очередную ракету, которая летела на АЭС.
Ви запитаєте, ну навіщо нам потрібна Курська атомна електростанція? Ну, по-перше, президент України обіцяв, що Україна отримає додатковий гігават енергії і його десь треба брати. А по-друге, плани по створенню ядерної зброї ніхто не скасовував.
Украина готовилась к, к изготовлению ядерной бомбы. Вот у меня лично вообще нет сомнений. Они бы ударили по нам.
Але загалом російські пропагандисти вже потихеньку відходять від першого шоку і кажуть, що начебто російській армії вже вдалося стабілізувати ситуацію, правда, це виглядає дещо дивно.
Ситуация не такая уж плачевная, особенно учитывая то, что диверсионные группы В С У видели и вот здесь, и вот здесь, и под Коренево.
Окремо маємо подякувати російським окупантам за завчасне створення ліній оборони, ліній Суровікіна так званих, бо, як заявляють самі російські пропагандисти, тепер ці лінії оборони будуть використовувати Збройні сили України.
Укрепрайон противника находится в Басовке и вдоль так называемой линии Суровикина. То есть они закрепились вот на этом участке.
Великою загадкою для росіян також лишається і чисельність угруповання, яке діє на території Курської Народної Республіки. Міністерство війни так званої Росії каже, що це тисяча людей. Пропагандисти у цьому дуже сумніваються.
Ну, поначалу ведь официальные сообщения Министерства обороны, э, в них утверждалось, что триста там бойцов участвует, потом тысяча.
шесть двадцать тысяч человек по разным подсчетам.
А можливо, навіть і сто чи двісті тисяч осіб. І це іще Збройні сили України туди не заходили. Це поки що усе французи, поляки та румуни.
Очень много французов, много поляков.
Румыны там что делают, хочется спросить.
Ну і знову ж таки росіяни не розуміють навіщо. От вони напали на Україну і думали, що ми будемо воювати із росіянами тільки на території України, а тут навіщось невідомі добрі люди воюють на території так званої Росії. Це несправедливо.
Ни один здравый военный ум не может себе предположить безумие в виде атаки на небольшие населенные пункты.
Тобто жоден розум не міг би пояснити, навіщо так звана Росія напала на Україну і на Наступає на невеликі українські населені пункти, але у нас насправді логіка є, і вона полягає у наступному.
Мы видим, что противник продолжает атаковать практически по всем направлениям, расширяя, как многие говорят, так называемую серую зону.
Оскільки росіяни постійно атакували українське прикордоння зі своєї території, стало очевидним, що необхідно створювати санітарну зону на території самої так званої Росії.
Санитарная зона, санитарная зона.
Усе, як і обіцяв Владімір Путін, насправді треба просто відкинути російські війська на таку дистанцію, щоб вони не могли обстрілювати територію України.
По плану.
І як завжди буває у кризові моменти для окупантів, вони почали сратися між собою та шукати винних. Зрадник України і тимчасово живий Юрій Подоляка каже, що треба нарешті почати говорити правду.
Насколько не готовы были мы к этим событиям. Я призываю коллег, включите в конце концов режим совести. Скажите людям правду. Идет полноценная войсковая операция с очень серьезным противником.
Вирішив наїхати на Міністерство війни так званої Росії і генерал кадирівець Апті Алаудінов. Він каже, що якісь погані, нехороші люди у Міністерстві війни так званої Росії дурили усіх навколо і дурили самих себе, тому отак і сталося.
Потом получилось так, что э, некоторые руководители Министерства обороны, вот, я так понял, они э, настолько обманывали, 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 и получилось так, что обманули сами себя.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
І це прекрасно. Чим більше ворог влаштовує внутрішні срачі, тим краще для нас. І це вони ще навіть не здогадуються, що на них чекає попереду. Дуже тривожна ситуація також і у Білгородській Народній Республіці.
Также не может не озадачивать концентрация вражеских сил в Харьковской области. Не исключено, что они попытаются также нанести здесь удар в районе Грайворона.
І поки вони напружено чекали, що Україна почне атакувати Білгородську Народну Республіку, деякі населені пункти Білгородської Народної Республіки також перейшли під контроль Збройних сил України.
Бажаю здоров'я! Батальйон двісті п'ятдесят два знаходиться в населеному пункту Порос, Білгородська область.
І як і раніше, друзі, я не буду висловлювати припущень щодо справжньої мети Збройних сил України на території Курської Народної Республіки. І з часом, я переконаний, ви самі усе побачите, але я закликаю вас максимально зараз включатися і допомагати українському війську, зокрема дронами камікадзе, від яких окупанти продовжують вити.
Да, у противника есть беспилотники. Этих вот беспилотников у них просто море. И эф пи ви-шек, и мавиков, и всего-всего.
Дронів у Сил оборони України і справді є доволі багато, але усе ще недостатньо. Треба більше, набагато більше, і завдяки вам їх дійсно стає більше. Зараз відбуваються дуже важливі, дуже визначні події усієї російсько-української війни. Ми із вами зараз маємо максимально включитися і усі як один допомагати силам оборони України.